Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Городецький Олег Афанасійович, сержант, старший бойовий медик першої стрілецької роти сто чотирнадцятої бригади сто тридцять п'ятого окремого батальйону Т Р О, позивний «ДОК». Герой народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у селищі міського типу Білозерськ, що на Брестщині. Проте доля його змінила напрямок, і вже у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році родина оселилася у місті Українка, куди батьки Олега переїхали на будівництво Трипільської ТЕС. Тут і розпочалася його життєва дорога, яка з кожним роком дедалі більше наближала Олега до справи, яка стала сенсом його життя. З дитинства хлопець відзначався надзвичайною добротою та бажанням допомагати іншим. Його друзі згадували, як швидко він приходив на допомогу, коли хтось розбивав коліно або коли діти отримували подряпини. Саме Олег завжди мав під рукою зеленку чи бинт і допомагав полегшити біль. Можливо, саме ці перші прояви турботи заклали основу для майбутнього його вибору – медицини. Навчання, що почалося в Українці і продовжилося в Київській школі номер двісті дев'ять, було лише першою сходинкою. Після школи Олег спробував вступити до медичного закладу, проте перша спроба була невдалою. Однак це не зупинило юнака. Після невдалої вступної кампанії працював санітаром в районній лікарні міста Українки. Там його запам'ятали допитливим та активним юнаком. А вже наступного року, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, Олега прийняли до Обухівського медичного училища, де він отримав кваліфікацію фельдшера. Саме в цих стінах Олег Городецький здобув свої перші професійні навички, які в майбутньому рятували не одне життя.
Был у нас э, такой фельдшер, ну, в принципе, почему был? Ну, и он, и мы и сейчас его помним, Олег Афанасьевич Городецкий. Замечательный светлый человек. Всегда был готов прийти на помощь всем и вся. И более светлого человека редко можно найти. Очень ценим его. Очень жаль, что его с нами сейчас нету. Хотелось бы, чтобы подобные люди жили всегда дольше и больше. В общем, помним тебя, Олег Афанасьевич. Помним и всегда будем помнить.
Пам'ятаю той час, коли працювали з Городецьким Олегом Афанасійовичем. Це добра людина, яка присвятила своє життя медицині. І пам'ятаємо його завжди і сумуємо за ним.
Після завершення навчання Олег пішов до лав армії, де продовжував працювати за своїм фахом – фельдшером у медпункті військової частини. Після демобілізації його чекала довга та насичена кар'єра в медицині. Він почав працювати фельдшером кардіологічної бригади на Київській станції швидкої медичної допомоги. А згодом із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року продовжив в Обухівській центральній районній лікарні.
Серед місцевих мешканців Олег здобув неабияку славу, його називали Олег зі швидкої. Він мав унікальну здатність розуміти людину, надихати її на боротьбу з недугом, а його присутність і слова завжди приносили надію. Любив риболовлю як відпочинок, а от коли починалась грибна пора, його неможливо було утримати вдома. Ліс завжди наповнював його новою енергією та силою. Він був люблячим і дуже щедрим чоловіком та батьком для своєї родини, завжди дивував приємними подарунками та сюрпризами. Для друзів та знайомих був позитивним, щирим та відкритим до спілкування і, як завжди, для допомоги. Йому вдавалося з усіма знаходити спільну мову. Скромний і водночас щедрий та душевний, Олег Городецький був людиною, яку неможливо було не поважати. Місцеві мешканці називали його янголом людських життів. У дві тисячі двадцятому році його заслуги були відзначені орденом «Патріот міста Українки». Але для Олега найвищою нагородою завжди були врятовані життя. Війна застала лікаря на робочому місці. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року російська армія підійшла до Києва, він не сумнівався, його місце серед тих, хто захищає життя. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року Олег прийняв військову присягу і став старшим бойовим медиком першої стрілецької роти сто тридцять п'ятого окремого батальйону Т Р О. Його позивний «ДОК» говорив сам за себе. Олег завжди був поруч, коли була необхідна медична допомога, підтримка або просто добре слово. Я вмію якісно надавати допомогу, і я буду її надавати. Тому я більше потрібен саме тут, казав герой. Він рятував своїх побратимів, не рахуючи годин і не задумуючись над ризиками. Але життя буває несправедливим. Олег Городецький, який завжди рятував інших, не зміг впоратися із власними травмами. Після кількох складних операцій сержант Городецький помер двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року у військовому шпиталі. Він похований на Алеї Слави у місті Українка Київської області, а пам'ять про нього живе у серцях людей, яким допомагав та лікував. Відкриття меморіальної дошки в Обухівському медичному коледжі двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року стало ще одним визнанням внеску та великої душі Олега Городецького. Люди, які знали Олега, назавжди збережуть його в пам'яті як справжнього героя, який присвятив своє життя служінню іншим і, врешті-решт, віддав його заради батьківщини. Найкращі йдуть першими, вічна слава і шана героєві.